Добрий день. Можете ви трохи поспілкуватися зі мною?
Да, можу. У мене є кілька хвилин, що ви хотіли?
Дуже дякую. Розкажіть, е, де знаходиться ваш театр у вашому місті?
Ну, він знаходиться у Лондоні. Є один театр такий. Я... Це наша гордість нашого Лондона. Е, Це оперний театр Ковен Гарден.
Скажіть щось про нього, коли він був е, побудований.
Ну, це цікава тема. Насправді було три театра. Е, Перший театр було побудовано у тисяча сімсот тридцять другому році виставою «Шлях світа» Вільяма Конгріва. А у тисяча вісімсот дев'ятому році було побудовано новий театр після пожежі. І у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році було побудовано театр знову після іще одної пожежі.
Дуже цікаво, як дуже цікаво, яка незвичайна історія. А скажіть, будь ласка, яка опера е, найбільше подобається вам?
Ну, ми полюбляємо, е, опери Вільяма Шекспіра.
Велике дякую вам. Е, Приємно було е, дізнатися про деталі. До побачення.
До побачення, всього вам найкращого.
Вам теж.